Багато працюєш, але мало спиш. Бувають такі випадки, що замовлення отримуємо на висоту два тридцять, а відрізали метр тридцять. Ну і відповідно вже треба її пошити, бо не буде лежати відріз тканини. Замовниці пошили ту висоту, яку їй потрібна. А ось така красуня на люверсах дуже зручно їздить на карнизі, дуже легко почепити. І взагалі цей тюль дуже гарно себе зарекомендував у користуванні. Після прання його не потрібно прасувати. Є в нас в наявності в різних кольорах. Є колір білий, айворі, кофейний і сірий. А пошиття на люверсах виглядає дуже елегантно і гарненько. А такий тюль ми будемо продавати по акційній ціні. Нагадую вам, ширина три метри, тобто підійде на карниз шириною метр п'ятдесят, ну максимально два метри, хто любить таку більш легеньку хвильку. І а висота її метр тридцять. Для замовлення пишіть на Viber чи Telegram, відправимо новою або Укрпоштою, можна навіть і без передоплати. Звертайтеся.